Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 17 березня 2024 року. На вулиці вже якби тепліє. Обіцяють, що великих морозчиків не буде. Дообрізав я вже все-таки деревця. Це ось алича в нас така обрізана. Я обрізаю на чашку, щоб було зручно обробляти і знімати плоди. Ось чималенько бруньок плодоносних, так що будемо надіятися, що буде файний врожай. Так, друзі, я там знімав перед цим, показував кущ калини, який у мене є. Це звичайна калина, все як має бути. І я дивлюся, там деякі люди в мене зацікавились, чи буду я продавати саджанці калини. Я спочатку якось їх не замітив, не взяв в толк, але подивився, і дійсно вони тут є. Дивіться. Ось де такого плана ось. Вони будуть такі невеличкі, але все файно, все живе. Бачите, брунька вже починає набухати. Ось де так само откапується. Ну і тут ось вони є. Ось є, откопаємо. І тут також откопаємо, розділимо там по одній, по дві гілочки буде. Ось вона така є. Такі ось вони величенькі. Все зробимо. Так що, в принципі, можна копнути і можна відправити. Хто там запитував, напишіть мені в приват або зателефонуйте за номером 066 39 62 064. Я по цьому номеру. Або напишіть у приват повідомлення на Viber і на той, у Facebook, вибачаюсь. Можете туди написати. Або зателефонуйте, не питання, вишлю. Ціна питання саджанця 50 гривень. Чому такі ціни, ви скажете, що там дорого чи ще щось. Справа в тому, що я подивився в інтернеті, друзі, і хочу сказати, що бачив я там саджанці такого плану. Ціна від 90 до 120 гривень. Я так просто, як кажуть, ціна чисто символічна. Так що якось так. Пооткапуємо, ось вони всі тут той. Все зробимо, відділимо, що і як там. Калина — це символ України. Звісно, вона повинна бути у кожного на ділянці. Ось бачите, вже бруньки як набухають. Я думаю, що потрібно, щоб вона була, росла. І все-таки вона ж корисна. Дивіться, такий ось уже кущик файний. Тут йому також світла вистачає, все чудово, все прекрасно. Так що, друзі, такі справи. Це ось сливу також обрізав. Дивіться, я, друзі, чесно скажу, я обрізаю дерева на чашку. Мені подобається Ну, чашкою. Ось брунька вже, бачите, видвигається на абрикосі. А, до речі, друзі, в мене ще залишилися чубуки, живці, абрикоси, трішки сливи там є і аличі. Також по 25 гривень. Кому буде потрібно, можливо, ще на прививку. Не питання, зробимо. Якось так. Це ось невеличка в мене грушка. Така вона. Так що, друзі, тут такі справи. Будемо потихеньку, помаленьку прибирати, убирати, виносити сміття це. Ну і ще трішки і будемо дивитись, що як по погоді. Будемо відкривати виноградні кущі. Ну як трішки. Трішки це м'яко сказано, приблизно десь до 2 місяців ще я кущі особо так відкривати, піднімати, підв'язувати не буду. Гратись буду, потрібно буде зняти плівку, назад покласти, якщо будуть бруньки набухші під нею. Ну, а там будемо дивитись. До речі, друзі, ще маю на залишку трішки домашнього вина, кому потрібно, також можете звернутися. Ще є. Небагато, але є. Можете звернутися. Також можемо це все діло організувати і відправити. Так що якось так. Компот з градусами, як я кажу. Дивіться, ось отак у мене перезимував тут снігірь іще. Це доволі непогано. Приоткрив бокаш, тут все як положено. Так що якось, друзі, так, такі пироги. Ще з неділю часу і буду прививку робити дерев, прививки дерев, вибачаюсь. Це хочу допрививати цей, як його, абрикос. У мене тут оці ось гілки, це вони вже получаються, ну, цього привитого абрикоса, а оце ще, виходить, не він. Це я залишив. Хочу сюди декілька привити. І на цю більшу то також прив'ю пару штучок і все. Зроблю прививку. І я думаю, що все буде файно. Там будемо дивитись. Бур'янів багато, ну нічого, воно все вже трухле. Його просто-напросто беремо, граблі вигрібаємо, на рядно виносимо і все. Так якось, бачите, трішки так присів, руками підприбрав і все. А якщо його загребти, <clears throat> то все буде доволі і доволі, друзі, непогано. Так що якось так.
Маленька китичка ось калини ще залишилась. Потрібно, щоб така тема була. До речі, з приводу дерев, хто у мене там також замовляв аличу, сливу, також будемо відправляти на днях. Я думаю, вирішимо, що до чого і як. Упакую і відправлю. Так що такі справи. Ну що, друзі, таке коротеньке, не коротеньке получилось відео. Бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ось дивіться, минулорічний щавлик, як то кажуть, пішов у нас у дудки, ось вирвав і все. Ось уже можна буде, як то кажуть, скоро борщу зварити. Хоча я, правда, по борщах не дуже, ну можна буде зварити. О, отака ось получилася алича. Ось бачите, все воно тут з краєчку, все поблизу, обробку зробив і, як то кажуть, поблизу все можна знімати плоди <clears throat> і все. Така справа. Ось видно, скільки бруньок. Так що, я думаю, якщо в цьому році все буде файно, благополучно, то знімемо непоганий врожай. А там побачимо. Все, друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.